Фестиваль Масляної в торгівельному центрі «Екватор» перетворили на історичну подію. Тут презентували найбільше в Україні млинець «Сонце» – більше ніж в 9 квадратних метрів, для якого використали 100 кілограмів борошна, 50 сиру, 200 штук яєць. Додайте сюди радість та емоції, з якими сприйняли полтавці національний рекорд.
Рекорд цікавий тим, що сьогодні він внесений до Національного реєстру рекордів як найбільше сонце із млинців. Це не новий рекорд. В даному випадку б'ється рекорд, який був встановлений в Харкові минулого року. Там було 5 квадратних метрів сонця.
Поряд з центром влаштували справжній ярмарок – картини, вишивка, глиняні вироби. Для особливо зацікавлених влаштували майстер-клас з виготовлення глечиків. Куди ж без кухні, працювали аж два фудкорти. Пригощали різними стравами, але фаворитами свята стали, звісно, млинці.
Сьогодні у нас дві кухні працює, на якій кожен може скуштувати свої улюблені страви, там особливо млинці, багато різновидів. Навіть у нас буде майстер-клас приготування млинців.
Задоволення від свята отримали усі, як то кажуть, від мала до велика.
У нас тут кожне свято ярмарок хендмейд. Дітям дуже подобається.
Чого прийшли сьогодні сюди? Відпочити, погуляти. Дуже гарний настрій, свято.
Під виступи народних творчих колективів усім бажаючим дістався шматок млинця рекордсмена.